Як позбутися почуття сорому? Ну, перше, що потрібно зробити, це признати, що це почуття в тобі є, і зрозуміти, стосовно чого, стосовно якої якості в тобі це почуття, чи, можливо, якоїсь частини тіла, чи що саме тобі в собі не подобається, що викликає от саме це почуття сорому, да? От за що? І коли ти зрозумієш, у чому саме причина, прийняти. Для того, щоб дійсно пропрацювати почуття сорому, його потрібно прийняти. Тільки так. І ніяк інакше. Там логіка, нічого інше вам не допоможе. Тільки прийняття. Почуття сорому зазвичай у нас іде на самих себе. Да? Або за якісь дії, або за те, як ми виглядаємо в основному. Да? Зі мною щось не так, я не така, я там то не так, то не так. І прийняти себе, а як мінімум прийняти все те, що тобі в собі не подобається, якраз допоможе тобі це почуття побороти.